Вітаю! З вами, як завжди, афіша Вінниці та новий мистецький тиждень. Якщо ви бажаєте провести час не лише весело, але й з користю, а на додачу ще й стати сарматським царем, залишайтеся з нами, і ви побачите, чим могли б володіти. Якщо ви переконані, що усе золото світу знаходиться тільки в найбільших родовищах Південно-Африканської Республіки і Центральної Африки, то наступна новина саме для вас. Насправді, золоті скарби зовсім близько. Зокрема, на Ямпільщині археологи знайшли справжнє поховання сарматського царя. Поруч з ним знаходились римські амфори, золоті та срібні прикраси, дорога зброя, а також золота гривна – символ влади.
Ця виставка присвячена 30-літтю відкриття унікальної пам'ятки поблизу села Пороги Ямпільського району. Рівно 30 років тому назад, в таку саму осінню холодну пору, працювала експедиція Вінницького обласного краєзнавчого музею під керівництвом Бориса Лобая. І ця експедиція натрапила на справді унікальне поховання. Там було знайдено, ну, це взагалі був курган, який ще був насипаний ще в добу бронзи, але ось там було два впускних поховання більш пізнього часу, сарматські. Це перше століття нашої ери. І ось якраз одне з цих поховань, воно знаходилося у просторій поховальній камері, там був дубовий саркофаг, і в ньому лежав небіжчик, у супроводі якого була величезна кількість прикрас із золота, дорога зброя, дорогий римський посуд. І це все одразу, ну, якби насторожило вчених, і в тому числі там була знайдена золота гривна, це шийна прикраса, вона представлена на виставці, яка була не лише прикрасою, але й символом влади.
Цього тижня в краєзнавчому музеї продовжуються виставки декоративно-ужиткового мистецтва України, а також справжня гордість Вінниччини – золота виставка «Сармати». Художній музей пропонує вам відвідати виставку графічних робіт, приурочену до Дня Незалежності Польщі. Традиційна формула польського мистецтва. Досі в музеї імені Михайла Коцюбинського продовжується виставка фоторобіт Анатолія Машенцева «Вінниччина і вінничани». Ми й досі дискутуємо щодо того, в якому віці варто почати вивчати іноземну мову. Деякі вчені вважають, що робити це варто саме в період зростання мозку, тобто з 2 або 3 років. Аби ваш малюк опанував іноземну мову на рівні з рідною, завітайте на інтерактивну безкоштовну програму з вивчення англійської мови в торговельному центрі «Мегамол». 4 листопада в торговельному центрі «Мегамол» не пропустіть безкоштовну дитячу інтерактивну програму з вивчення англійської мови, а також виставку екзотичних тварин «Світ джунглів», яка триватиме до 1 лютого.
Чим потішити дітвору у вихідні, окрім осінньої прогулянки та солодощів? Можна почати експериментувати, а можна завітати до лялькового театру на виставу, назва якої заінтригує не лише дітей, а й їхніх батьків, причому казковими перетвореннями, як лисичка пташкою була. Цього тижня у ляльковому театрі ви побачите: 8 листопада пригодницький мюзикл «Як лисичка пташкою була», а 9 листопада казку гру «Гусеня». 5 листопада завітайте до філармонії на фортепіанний концерт лауреата всеукраїнських та міжнародних конкурсів піаністки Юлії Самоєнко у співпраці з Аркатою. Усі ми полюбляємо короткометражки, адже там вже за 5 хвилин бурхливих подій настає неочікувана розв'язка. Дивіться кращі зіркові роботи, номіновані на премію «Оскар», та отримуйте задоволення в кінотеатрі «Родина». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам такі стрічки: моторошну комедію «Якщо твоя дівчина зомбі», романтичну комедію «Хвороба кохання», а також непередбачуваний фестиваль короткометражок «Оскар Шоц 2014». Цього тижня в кінотеатрі імені Михайла Коцюбинського ви побачите дві приголомшливі анімаційні комедії «Сімейка монстрів» та «Супершістка», а також дві чуттєві драми «Лють» і «Сирена». Сподіваюсь, що цей тиждень принесе вам багато веселощів та пізнавальної інформації. А на сьогодні все. З вами була Олена Закревська. До наступних зустрічей!